Всіх вітаю на каналі Fun Modeling UA. В цьому відео хочу поговорити про апгрейд Creality Ender 3 V2, свій конкретно. А поки що підпишіться на канал, якщо ще не підписані, поставте лайк чи дизлайк цьому відео. Потім, якщо вам сподобається, поширте своїм знайомим, в кого є 3D принтери, можливо, Ender 3 V2. Також не забувайте, в мене є група про Creality Ender 3 V2, саме про цей принтер. Підписуйтесь туди, долучайтеся, будемо щось обговорювати. Можливо, в кого питання, в кого нема питань, є якийсь власний досвід, то також долучайтеся, будете допомагати іншим. Всі будуть дуже вдячні. Отже, з чого почати? Ну, як ви бачите, стіл я замінив. Ну, як замінив стіл? Стіл той самий. Тобто я наклеїв на алюмінієвий стіл, сам цей, магнітну поверхню і сам якби коврик PEI. І двосторонній, там з іншої сторони PEY, абревіатура покриття, зверху PEI, якщо я правильно кажу. Ну, це таке, це, в принципі, мелочі. Будь-хто може це зробити. І я не знаю. В принципі, друк мене влаштовує, але побачимо. Я надивився зараз відео вже після того, як поставив, і, ну, досить таки витратний матеріал ці коврики у людей. Довго не живуть. Навіть ці хвальоні золоті, які наче найбільш зносостойкі. Так, що я ще зробив? Я додав ще один вал на вісь Z. Ось так воно виглядає. Такі штучки доставляються з підшипниками там, щоб воно не так грало. Ну, тут все старе. І ось тут, як ви бачите, провід в комплекті йшов. Ну, тройнічок, коротше. Такий. Ну, це все швидко монтується. Досить швидко, досить легко. Наче поки нормально. Це треба подрукувати, поки ще не друкував багато. Зробив тільки ці от квадратики. Ніби нормально, виставив стіл. Також чув, що клеїти потрібно, ну, рекомендують клеїти на скло рідне. Чому? Тому що воно точно рівне, а от ця алюмінієва якби пластина не обов'язково. Але я так її наче трохи потестив, зробив прямо на ній BL-тачем якби калібрування, і вона мене влаштувала, тому наклеїв на неї.
Ну, наче нормально, поки що побачимо, як воно там. Все одно в цій поверхні також вироботки бувають, ну, вона до центру якби звужується, ну, стирається чи що. І рекомендую також все одно використовувати адгезиви. Але то таке вже потім якось розберуся з цим. Далі ще замінив шестерню. В мене стерлася шестерня. Я її не перевіряв. Якби провтикав цей момент. Вона тупо стерлась. Подача була дуже погана. 5 штук заказав з Китаю, замінив одну. Ну, друкує. Спробую ще, як я раніше говорив, що ПЛА із Prusa Advance не можу друкувати, тому що він стирається шестернею. Ну, можливо, на новій шестерні буде це нормально. Треба буде подрукувати ще. Ну і це, в принципі, все. Ну, монтаж сам, є багато відео, як це все монтувати. Я вже не став його робити, ну я не бачу сенсу, все дуже просто. Інструкція до того ж є. Нікуди всередину навіть принтера лізти не потрібно, тройничок є. Якщо я раніше дивився відео, люди там щось скручують, залазять всередину, там, коротше, трошки танці з бубнами. Тут все просто. Клац-клац, готово. Тому таке. Дякую за перегляд, успіхів у ваших модифікаціях, в роботі з принтером. До зустрічі!